Величатиму Тебе, Боже мій, Царю, і благословлятиму ім'я Твоє по вік віків. Щодня благословлятиму Тебе і хвалитиму ім'я Твоє по вік віків. Великий Господь і вельми прославлений, і велич Його неосяжна, покоління поколінню хвалитиме діяння Твої, і про могутність Твою звіщатиме, про дивну славу величі Твоєї і про чудові діяння Твої я роздумуватиму буду, коли говоритимуть про силу грізних діянь Твоїх. І я звіщатиму про велич Твою, на згадку про велику доброту Твою будуть промовляти і про праведність Твою радісно співатимуть. Милостивий і милосердний Господь, довготерпеливий і багатий милістю, добрий Господь до всіх, і милосердя Його над усіма Його творіннями. Прославлять Тебе, Господи, усі творіння Твої, і вірні Твої благословлятимуть Тебе, про славу царства Твого розповідатимуть, і про могутність Твою промовлятимуть, щоб звістити синам людським і про могутність Твою, і про славу величі царства Твого. Царство Твоє – царство на всі віки, і панування Твоє на всі покоління. Вірний Господь словам своїм і праведний у всіх своїх діяннях. Господь підтримує усіх, хто падає, і випростовує всіх зігнутих. Очі всіх на тебе звернені з надією, і ти даєш їм їжу своєчасно. Відкриваєш руку свою і зичливо насичуєш усе живе. Праведний Господь в усіх своїх дорогах і милостивий в усіх своїх діяннях. Близький Господь до всіх, хто кличе Його, до всіх, хто кличе істину Його. Бажання тих, хто боїться Його, Він здійснює. Благання їхні чує і дає їм порятунок. Оберігає Господь усіх, хто любить Його, а всіх нечестивих знищить. Хвалу Господеві проголосять уста мої, благословлятиме усе живе, Його святе ім'я по вік віків.